Друзі, всім привіт! Знову сьогодні виїжджаємо в відрядження на 3 дні у місто Форт Франсис, це на кордоні США. Я там влітку вже був. Получається, їдемо туди знову. В чотирьох. З нами буде водій Дарсі, він вже на місці, прогріває автомобіль. Коротше, покажу, що там і як відбувається. Ось, о, коротше. Водій за кермом вже на місці. Наш трак, Volvo. Ось, все, виїжджаємо. Коротше, чекаємо ще на одного чоловіка і вже поїдемо. 50 кілометрів, не так далеко. Сьогодні буде Дарсі, скоріш за все, їздити. Ще він смалить. Це я не знаю, як це витримаю. Це піпець, звісно. Ну це трак попільничка, я його так і прозвав. Наче Volvo, автомат, все таке, але прокурений просто. От, я зараз вам покажу. Ось, бачите, тут попільничка. Ось все. Отак от. Це Дарсі. <laughs> Ніяк не можемо виїхати. Один чувак, походу, проспав. Колін. Молодий хлопець, мабуть, десь на дискотеці вчора був. Тому зараз їду за ним, заберу його. Ось. Канада Мувінг. <laughs> Робота. Отака дорога. Ось, бачиш. Отакі будинки. Я їду пасажиром. Водій у нас є. Не дає мені кермо. Це отака Канада. Заїхали на заправку. Заправляємось. Такі от черги з траків. Десь 110 км на годину.
He's doing over 110. Doing 110.
110. І оцей чувак нас ще й обігнав. Я думав, вони швидко не розганяються, вони ще як швидко їздять. Отак. Отак дорогу роблять, бачите, такі здоровенні автівки тут. Не знаю, видно вам чи ні. Роблять дороги. Прямо коли ми їхали влітку, тут я цього не пам'ятаю. Частку дороги. Щось ми їдемо прям вже довго і тут ремонт доріг.
Так, красиво, красиво тут. Багато озер. Влітку, звісно, красивіше, а ще красивіше восени. Коли тут буде, он по озеру катаються на чомусь. Восени, коли тут такі барви, краски, тут всі красиві такі, то, звісно, краще восени. Знову проїжджаємо якісь мальовничі такі пейзажі. Красиві. Місто. Ще 150 кілометрів до Форт Франсису. Сьогодні все будемо упаковувати, завтра будемо все загружати. Післязавтра їхати. Це вже, по-моєму, Кенора, чи близько до Кенори під'їжджаємо десь. Тут, по-моєму, влітку були літаки. На воду прям сідали, злітали. Якщо не помиляюсь. Прибрали. Таке туристичне місце. На снігоходах покататись, рибу половити. До речі, цікаво, тут бані є, чи сауни, чи що тут є. <clears throat> Мабуть, щось таке є. Треба буде з'їздити. Подивитись. Десь ще бачив, була зупинка під кемпінг. Такі будиночки на колесах. А, Маріна. А.
Marina.
Передаю вітання. Пробували ось таку штуку.
Very good.
Башкірські такі штучки. Дарсі?
What?
You can try, it's cook my wife homemade.
Okay.
You want now?
No, I'll wait till you get going.
А, окей. От, так що хлопці спробували, Пол попробував, Коля. Їдемо в Форт Франсіс. Забув, як вони називаються. Вони називаються вяк беляши, по-моєму, на башкірській.
That would be fun.
Так. У мене дружина смачно готує, да?
Що, ми знову у Форт Франсис. Невеличке місто, 7, по-моєму, 7 тисяч населення. Майже 8. 7700, я подивився. Знаходиться прямо на кордоні з Америкою. Тобто на цьому боці річки.
Oui?
Знаходиться Канада, а отам, за річкою, вже Америка. Хто дивився попередні мої відео, ми вже тут були влітку, я трохи знімав. Так що тепер ми завітали сюди і взимку. На вулиці насправді тепло. Дуже тепло, плюс 2, плюс 3. Весна. Не знаю, зможе він потім сюди заїхати чи ні, це цікаво. Ну, подивимось, що з цього вийде. Все, трошки попрацювали, всередині попакували речі, в коробки позакидували, порахували, номерки на коробочки наклеїли і на сьогодні все. Завтра приїдемо, будемо загружати. Так що сьогодні можна буде прогулятись по місту. Зараз заселимось в готель. В принципі, все. От. Сподіваюся, що завтра вийде в нього заїхати, зараз покажу. Що отак стоїть трак, трейлер. І тут отака вузька доріжка, щоб сюди можна було заїхати. Ну, попробуємо завтра, можна. Місця багато є, можна заїхати. Ну, все, приїхали, ось запаркувались. Наш готель на сьогодні. Super 8, як і в Томпсоні. Бостон Піца поряд. Ну, які ще магазини тут, можна сказати, ми в центрі. А ось там, бачите, дамба така, чи як вона називається правильно. Теж ми влітку її проїжджали, там написано Форт Франсис. Ех, через річку перепливу і буду в США. В Майамі хочеться в Флориду, в тепло. Так, ну тут навіть є басейн. Круто, але, скоріш за все, для малечі. Ну, можна і скупатись. Таке джакузі. Ресепшн. А тут у нас буде сніданок. Буде сніданок. Тут у нас є чаї, кава, соки. Все є. Мікроволновка якраз мені зараз розігріти вечерю. А що це таке? А, це блінчики запікати, походу. Правильно.
Ось так. Цікаво, зал є чи ні? Бо взяв кроси з собою. Йоу. Заїхали в номер. Так він виглядає. Колян вже щось гріє. З віконечка отакий вид у нас. В принципі, непогано, непогано. Зараз підемо гуляти. Ось такий супчик у нас. А ще отака смачна відбивна з макаронами. Теж сьогодні на вечерю. Дякую дружині. Дуже смачно. Так, ну зайшов в Мак, взяв каву, як завжди. І підемо трошки прогуляємось. Коротше, там пройшов кладовище. Отам через річку якийсь завод. Не знаю, ще не подивився, що там. А отам, якщо я через місточок перейду, я можу сказати прикордонникам американським: "I won't stay here." І все. І залишитись у США. Не знаю. Навряд чи я так зроблю. Хоча, мабуть, люди так роблять. Я якісь чув такі історії. <clears throat> Ну і блогерів також бачив. Що таке цікаве місце тут, щоб ви знали теж. Але завод серйозний, цікаво, що ж це за завод такий. Я тут задніми дворами пішов, бо біля дороги нема доріжки. Так, на жаль, вже темно, пробачте, що вже не дуже видно. Може, завтра ще прийду сюди, зніму. От, то там місточок. Переходиш кордон і там вже буде Америка. Bridge to USA, якщо видно, ось там написано. О, зараз. Ага, ой. Bridge to USA. От, а ми підемо подивимось, які тут є цікавинки. Так, я так розумію, це щось типу центру, але треба сюди вдень прийти. Тому що ввечері тут вже дивитись особливо нема на що. Банки, TD банк і CIBC банк. Далі магазинчики. Все. Жіночка.
Ось будинок якийсь парламентарій, бачите, український флаг є тут також, прапор. От, цікаво. Коротше, на сьогодні будемо закруглятись. Вже нічого не видно. Пройшов дві церкви якісь. Якась. От, так що вже до завтра тоді. Можливо, завтра вийде зробити для вас невеличкий обзор цього міста. Наче воно невеличке, але цікаве. Цікаво те, що побудоване прямо на річці. Ну і до того, що знаходиться на самому кордоні. Теж цікаво. Я думаю, тут теж мають бути українці. Можливо, хтось, хто проживає в цьому містечку, побачить моє відео, то відгукніться, розкажіть, як тут вам живеться у Форт Франсис. Не знаю, видно вам чи ні, але от там олені стоять. Дивляться на мене і чекають. <laughs> Цікаво, навіть не біжать. Ручні, можливо. Не знаю. Зараз перевіримо. Ні. Все. Починають трошки відходити. О, побігли. Ого. Пішов задніми дворами. Коротше, я прийшов в зал, дивіться. Получається, зал, спортзал окремо. Не в готелі знаходиться, а в окремому приміщенні. Мені дали ключ. І виходить, ось такий тут зал. Зараз трошки позаймаюся.